Стоїмо на автобані, гел бензин, е, закінчився в машині бензин, прямо посреди автобана, два кілометри не доїхали до заправки. Е, з аеропорту мене люди забрали, така історія случилась. Експеримент у нас, да, чи, чи дадуть нам люди бензин зараз на автобані, чи зупиняться, чи ні. Все, дивіться далі. Так, постояли хвилин п'ятнадцять, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо біля себе, ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Коротше, ми трошки постояли, потім ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані, а треба це, я, ну, заходити за забор. Я, я згадав, що я знов в Німеччині, не в Україні, не в Британії, і треба якось не попасти в тюрму бажано. Чекай, ну хтось зупинився, правда? Зупинялись?
Да, да, да.
Три рази зупинились.
Да.
Три рази зупинялись, спрашували, ну, типу, ніхто ж з собою бензин не возить, понімаєте? Коротше, зараз покажу, що далі буде. Е, так, під'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться. Приїхав, приїхав їх директор цих строїтелів і каже, зараз буду давати вам бензин.
Gib Benzin! Gib Kanister!
О!
Nie, ich sage dir, das ist gut. Dawaj, kurwa!
О, то по-польську!
Polacy, tak.
Так.
Einmal.
Супер. Так, каністра є. Маша, поцілуй, ми розчитались з ними.
Який?
Маша нам тупо всі ситуації петляє, бо вони кажуть, зараз вам такий штраф буде за те, що ви близько до знака остановились. Ну ми так заглохли просто. Машка їх там круто розкручує вже. Вони вже всі улибаються, всі довольні, у них день робочий хорошо закончився, бо вони Машу побачили.
Benzin.
Бензин, це і то бензин.
Kurwa, was do sagen?
<laughs> Bardzo dziękuję.
Viele, vielen Dank.
Хто допомогли українцям? Поляки. Слухай, ти, ти молодець.
І, і два німці, і дві, два німці.
Ти, ти, ти умничка, ти відвелик... зробила дуже важний маневр.
Мама вговорила наїсти поїсти українського.
Говорила, всі сидять дванадцять ночі, ночі їдять борщ. Шок. І що?
Дуже смачний.
Ну це, це ж на камеру кажеш дуже смачне, а на самом деле смачний, хороший.
Mm. Mm, да.
Льох, норм?
Супер вообще.
Фух.
Нарешті ми доїхали.
На. Бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя чистая вода синіх гір.
Ой, хорош, хорош.
Кусочка.
Та вообще.